Слава Україні, товариство! Сьогодні поговоримо про черговий мультитул, вже трохи специфічніший, ніж там Gerber чи Лезермани якісь. Це Knipex, інструмент мультитул електрика, клещі електрика. Це досить дороговартісна штука, і сьогодні хочу розібратися, або принаймні спробувати, чи вартує він своїх грошей, які може функції виконувати і що він себе представляє, в принципі. Ще один привіт, друзі. Заразу хочу попросити вибачення, бо цей огляд я пишу разу з десятого, якщо не більше, бо дуже неоднозначно вийшов цей інструмент. Чим далі я ним користуюсь, тим більше міняється моя думка про нього. І якщо перший мій огляд мав виглядати отак,
Таке, коротше.
то зараз моя думка кардинально змінилася, і крім якихось там дрібних огріхів по ем, зовнішньому вигляду, у мене, мабуть, претензій до нього немає. Е, погнали до більш детального огляду, побачимо, що він може, і будемо робити якісь висновки. Отож, виробник заявляє, що оця ось красота може замінити собою приблизно таку купку інструментів. Наскільки це правда, ну, я би сказав, що відсотків на вісімдесят п'ять. Ем, дечого він не може замінити в принципі по своєму функціоналу, або точніше по його специфіки цього функціоналу. Бо, наприклад, ті самі бокорізи, у них принцип різання кабелю і дротів, ну, трохи інший, вони більше працюють на щавлення, а мультитул має, ну, такий ножничний тип кабелрізу. Е, є невеликі відмінності в всьому цьому, але, ну, теж, так, так би мовити, нюанси. Також є там певні, певні нюанси по стріперу, по крімперу, але давайте про все по порядку. Друзі, а перш ніж перейти, власне, до огляду нашого інструменту, я вас прошу долучитися до, до нашого збору, який зараз триває. Він дуже об'ємний. Це збір на дооснащення підрозділу ребістів, котрі по ночам сковирюють з нашого ясного українського неба всяке сміття, котре намагається до нас долетіти. Там багато чого потрібно, і мачти, і ретранслятори, і навіть дещо по, по, по запчастинам для еф пі ві-дронів. Сума дуже велика і, ну, без вас ніяк. Дякую. Значить, не сама нарядна картонна коробочка з наклеєчкою, яка вже була розірвана, як я казав. Е, іде він, в принципі, в дуже такій лаконічній упаковці. Ну, власне, коробка. Е, дороговалютний німецький пакетик. М?
Хорош. І сам інструмент. Та-дам! Отака штука. Має маркування моделі з вказанням, що може його кабелеріз різати. Ну, власне, подвійна ізоляція, Made in Germany, тисяча вольт — це у нас третя категорія. Ну, що, що і треба було від нього очікувати. Е, застереження, щоб ми не рубали ним сталюку або якісь там сталеві прути, дроти, не знаю. Е, я думаю, що це більш в нашому випадку може стосуватися, наприклад, пластикової гофри, в якій всередині може бути сталевий дріт. Тут повторюються всі маркировки, ну, власне, нічого, нічого такого гіперцікавого. Отож, що ми маємо за свої дві з копійками тисячі гривень? тринадцять дев'яносто шість двісті — це мається на увазі модель, котра підпружинена. Вона має механічний стопор для того, щоб фіксувати в такому напівпоходному або напіввідкритому положенні інструмент. Позиція напіввідкрита, така, так би мовити, транспортна, щось дістав із сумки, прихватив, покрутив, зачистив кабеля, не знаю, ну, деякими функціями можна користуватися прямо в такому положенні. Е, знімаємо зі стопора і вже маємо такий зев. Ну, виглядає досить непогано. Єдине, що е, кабелеріз, ну, не так вже багато захватує, як хотілося б. Тим не менш, він підпружинений, це добре, це зручно, за одним винятком. Оцей стопор — це тупо fail, ребята. Про стопор окремо поговоримо, бо це така, ну, максимально неоднозначна і максимально паскудяща цей інструмент штукенція. Ем, трохи не докрутили німці, будемо докручувати ми. Бо коли е, кусаєш якийсь кабель, інструмент сам стає на стопор. Ну, це досить не, незручно. Єдине, що я так уже трохи приспособився, якщо перевертаєш інструмент, коли стопор знаходиться внизу, то такого не стається. Тобто ти кусаєш, ага, вже і так стається. Тобто ти кусаєш вже стільки, скільки тобі потрібно. Перевертаєш, і історія повторюється. Він з мене прикалується чи що? Коротше. Самим таким основним, я би сказав, інструментом цього мультика являється його кабелеріз. Він вигідно відрізняється від тих же бокорізів, тим, що якщо ми ріжемо якийсь багатожильний кабель, то не так сильно він розлахмачує самі жили. Бокоріз, за рахунок того, що у нього сходиться два таких, ну так би мовити, як леза, він стискає і розпушує самі жили, якщо ви розумієте, про що я. І це вже сто процентів треба обжимати, що б ви не хотіли зробити з тим кабелем. У кабелеріза такого ножничного типу цієї проблеми якби не виникає. Виробник стверджує, що до п'ятдесяти квадратів можна ним порізати. У мене такого крупного кабелю, на жаль, немає. Але, ну, дещо є <laughs> дуже схоже, і ми обов'язково це все діло поріжемо. По Кабелерізу. Ем, от кабелеріз в мене виникає, мабуть, викликає, мабуть, найбільше питань з усього, бо є у нього такий неприємний нюанс. Оцей замок при різанні, особливо якогось крупного кабелю, коли робиться отакий клац, замок просто бере і фіксується. Це падла бере і зараза фіксується, коли ти відрізав кабель і тобі треба рубанути, можливо, ще раз такий якийсь інший. Можливо, німці заклали якусь таємну логіку із серії «ти його обрізав, значить тобі слідуючим ділом потрібен крімпер, щоб його е, обчистити, е, зачистити, перепрошую, або щось, щось підхопити, якийсь дрібний кусочок, е, не знаю. Ну, в моєму розумінні ця логіка якось не дуже укладається. Тим не менш, давайте пробувати ним щось різати. Е, Один квадрат міді, питань не виникає абсолютно ніяких. Дріт трошки більший, з подвійною ізоляцією. Наскільки я розумію, це щось типу два квадрати. Аналогічна історія, але у нас вже оця, оця ось гіперфункція з фіксуванням стопора. Ну, прям, блін, ти мішаєш, зараза, дай мені працювати. Ну, от. Я, щоб, щоб бути максимально чесним. Пункт. <laughs> Ну, це просто приколи по-німецьки. Все, що я маю сказати. Ще трошки крупніший дріт. Це одна з жил В В Г, мені здається, якийсь. Ну, власне, неважливо. Це одна з самих товстих жил, які я бачив поки що на своєму віку. Ну, якщо прям акуратнічати, то цей стопор особливо питань не виникає по ньому. Але якщо ти просто береш і ріжеш, то ну от. Все. Забота по-німецьки. Так, щодо більших діаметрів кабелю, це в нас три по два з половиною, якщо я не помиляюсь. Знову ж таки, різання його. Сам процес різання проблем не виникає. Не дуже багато зусилля треба, дуже файний кабелеріз ножничного типу. За, за рахунок цього дуже легко ріжуться кабелі. Навіть з подвійною ізоляцією, навіть броньовані я пробував різати. Ну, питань не виникає взагалі. Єдине, оцей, блін, стопор. Ну, це просто капець. А, і також є у мене кусочок кабелю п'ять по два з половинкою. Давайте пробуємо його різати. Ну, попередньо я його вже різав, теж особливо питань немає. Так, треба трошки більше зусиль докласти. Ні, в мене немає, на жаль, динамометричної е, машинки, щоб перевірити, скільки саме зусиль докладається, але, ну, типу, я можу ним різати кабель п'ять по два з половиною. Ну, no problem. Е, чи можна ним різати більший? сто процентів можна. У мене є Отака штуковина, це ми п'ять з половинкою різали. Це ще більший. А, цей огризок був колись у мене в будинку. Ну, бля. А, можна різати і грубші кабелі, але, ну, бачите, яка історія. А, трохи впритик воно залазить в кабелеріз, і вже треба більше, більше зусилля прикладати. Ну, прям так нормально більше. І вже е, останній кусочок кабелю, остання жилка, вже вона, ну, не ріжеться, а просто пережовується, бо попадає сюди на стріпер. Чи можна? Ну, можна, але ну нахіба? Нащо таке робити, якщо можна взяти більший кабелеріз? Ну, власне, це буде моя наступна покупка. А, і, ну, і нормально ним працювати. Власне, дуже, дуже добре видно на самому кабелі, а, як це все коїлось, бо, ну, отак і виходить, що одна, навіть не так, одна і друга жили порізані, прям, прям порізані, третя і четверта вже трошки гірше, і ось п'ята жила, та, яку ми пережували, перетерли, ну, власне, зубами стріпера. От. Можна? Можна. На що? Не зрозуміло. Далі в нас іде стріпер е, на два отвори, нуль сім півтора і два з половиною квадрати по міді. Стріпер працює досить файно, е, і давайте, щоб не бути голословним, зачистимо ним, ну, допустимо, один квадрат по міді. Е, спеціальною цю ячеєчку, яка позначена як до півтора квадрати. Пункт. Ну, типу, нема ніяких питань. Він зачищає один квадрат, і два. Коротше, до двох з половиною квадратів я по міді ним зачищав і багатожилку, і моноліт. Питань з цим не виникає абсолютно ніяких. Зручно. Нема питань, зручно. А, ну, єдине, що треба якби віддавати собі отчет, що там, де написано два з половиною, можна рубанути і більший кабель, зачистити, маю на увазі, але ну, якість цієї зачистки буде, слабо кажучи, погана. Далі, трохи товща вже багатожилка. Чи зможу я його зачистити цим стріпером? Ну, скоріше ні, чим так. Але, в принципі, якщо трошки наловчитися, то можна допомагати собі кабелерізом, його ріжучими кромками, і е, ну, щось з цього таки вийде. От. Ну, досить непогано вийшло. От і все. І, в принципі, кінець готовий вже до обжимки.
Слідуючим інструментом він має заміняти собою крімпер. Крімпер, як ми бачимо, не до кінця, не до кінця затискає свій зуб, але, ну, в принципі, він, мабуть, і не має, бо обжимні клеми, як правило, мають ще якийсь свій об'єм, плюс дріт, ну, коротше, десь в цьому логіка є. Для ен ше ве і я би не користував, бо, скоріш всього, ця штука їх розчавить к ядрені фені і, ну, буде вообще, що попало. Але цей крімпер можна користувати товстостінних клем. Ось, наприклад, для такого безобразія. Або ще є менші. Тобто клеми, котрі використовуються, як правило, десь, наприклад, у вуличних світильниках для заземлення чи там якогось додаткового контакту. От. Досить зручно. Обов'язково зараз з вами зробимо. Але для якихось дрібненьких клем, там, типу на квадрат півтора, краще використовувати окремий крімпер, просто того, що він більш рівномірно по всій площині буде клему затискати. Цей зуб він затискає, ну, таким В-подібним чином і, власне, більше підходить, мабуть, для клем такого відкритого типу. Так, зачищений дріт. Ну, таку клему я взяв. Так, магія кіно, давай, работай. Не дуже по розміру, але ну, вже яка є. Так, а, отож, тут є такий нюанс по крімперу, що він має два зуби, ну, типу папа і мама, як я їх так обізвав. Папа має бути згори. Ну, тобто, що мається на увазі згори? Зі сторони, власне, дроту. Бо якщо ми папою влупимо по тильній стороні клеми, то ми і клему розчавимо, і, ну, власне, спортимо. І не обіжмемо нічого. А так, ну, треба досить велике зусилля прикладати, от чесно вам скажу, бо не сама зручна така історія, але, ну, досить непогано воно все обжимається, е, тримає файно. Тепер у мене є дротик. Для чого? А чорт його знає, ну, для чогось він буде. От така штучка, почти сердечко. От у мене є такий прекрасний шнурок П В С, це два по одиничці, чи два по нуль сімдесят п'ять, можливо, навіть. Ми беремо до нього відповідно ен ше ве і, тобто гільза ізольована така. І знову та сама історія, зуб зверху. Прикольно, що, ну, такого розміру клеми можемо обжимати навіть в, так би мовити, походному положенні. Положенні. Господи, вже заговорююсь. Треба дуже уважно дивитися, щоб не пошкодити ізоляцію юбку самої клеми. Зусилля, ну, типу, обжали. Питання в тому, Що клема має такий більш плаский профіль. Якщо трошки більше клема, то буде видно файно такий V-подібний профіль на обжимці. А, чи це критично? Ну, скоріше ні, бо а, фізика працює так, що коли ми кабель якийсь, ну, умовно, умовно кабель, а, намагаємося затягнути в тому самому автоматі, то він так чи інакше стає пласким. І, скоріш всього, оця штука буде триматися, ну, мабуть, краще, ніж якийсь круглий профіль чи квадратний, як працюють крімпери. Тим не менш, наприклад, працювати самим крімпером, котрий спеціалізований інструмент, мені подобається набагато більше, просто того, що це, блін, зручно і виглядає ця вся історія більш естетично. Власне, все. Мінімальне, мінімальне зусилля, файно виглядає клема. Зараз піймаємо фокус. Ну, от вам різниця, власне, чик і чик. Давайте для чистоти експеримента трошечки підріжемо. От. Круглий профіль майже ідеальний після обжимки крімпером спеціалізованим і більш плаский після крімпера на Knipex. Чи критично? Ну, я би сказав, що не критично, і, скоріш всього, цей круглий профіль, як я вже казав, після зажимки в автоматі або в якомусь гнізді чи приборі буде такого самого плоского профілю. Е- чи естетично оце? Ну, я би сказав, що ні. Оце мені подобається набагато більше. Е- далі універсальний ключ е- на якісь гайки не дуже великого об'єму. Я пробував, правда, був крутити щось таке, ну, більш крупне сантехнічне. Це дофіга незручно, можна, але, ну, нащо. Є у мене такий підопитний товариш. Ем, ну, я вам скажу, що, в принципі, відкрутити, закрутити якусь гаєчку, якщо прям не дуже сильно її затягувати, то можна це зробити. Наскільки воно юзабільно для електрика? Сумнівно, але, наприклад, ну, різьбові такі болтові соєдинення у нас використовуються де? Це в основному заземлення. Ем, чи так воно потрібно прямо на мультитулі? Ой, не знаю. Є і воно працює. А далі у нас ідуть пасатіжі, досить функціональні, і хоч на них багато хто свариться в всіх оцих ваших інтернетах, я поки що проблем з користуванням пасатіжами не побачив. Коротше, це пасатіжі, ребята. На самому кінці така неочевидна деталь – плоскогубці. Оці ось е, дві штучки такі повністю плоскі. В моєму апараті, приборі, не знаю, в моєму інструменті вони затискаються повністю, файно фіксують все, що ти ним захватиш. І не дивлячись на те, що, знову ж таки, у цих всіх інтернетах багато хто свариться на те, що вони, мов, нефункціональні, бла-бла-бла, нічого не захватиш. Ну, панове, я вас дуже прошу подивитися на оце.
Товарного чека, що тримають вони прям файно. Клас. Прям фігурне вирізання крейсера Москва. Ну, типу, я, я, звісно, вибачаюсь, але ну, які можуть бути, які можуть бути питання до інструмента, котрий працює фактично як пінцет. І за рахунок того, що в нього досить довгі оці губи, можна щось досить далеко залізти і взяти щось таке тоненьке. Найбільша зручність в тому, що у тебе все в одному інструменті. Дістав, класно, все, що треба, тобі зробив, заховав назад в сумку або в, в пояс, ну, хто, хто чим користується. От. Коротше, що я можу сказати і що я мушу сказати, що це однозначно толкова штукенція для набору електрика, можливо, навіть слюсаря, хоча це більше так під електрику, мабуть, заточено. Точно вартує своїх грошей. Точно хотілося б, мабуть, трошечки його більш естетично довершеним бачити в, ну, в, своїй, в своєму виконанні за, за, за ці гроші. І точно не зрозуміла ситуація з цим стопором. Бо, наприклад, для постійного різання кабелю, розумію, що можна взяти кабелеріз, але ну вже ж, бляха, ви ж робите мультитул, в якому майже, майже або навіть її основна функція — це якраз кабелеріз. Продумайте до кінця. Ну, от нащо? Скоріш всього, буде якась друга ітерація, там тринадцять дев'яносто шість двісті один а, з доробленим стопором, але ще п'ятдесят євро за ще якийсь баг чи погано обработане залізо. Ну, серйозно. Але в цілому, в цілому я впевнено можу радити цей інструмент для тих, хто займається електрикою. Особисто мені сподобалось прям дуже. Особисто мені оця схема, коли ти маєш в сумці один інструмент замість трьох-п'яти, це ну прям, прям дуже круто. Особливо, якщо ти маєш інструменти всі у себе на поясі. Це набагато полегшує життя і додає трохи більше комфорту твоїй роботі. Все. На тому все. Дякую за перегляд. Хто не підписався ще, підпишіться, будь ласка. Це важливо. Поставте лайк, прокоментуйте. Буду радий відповісти на будь-який адекватний коментар до моїх відео. Всім па-па! Слава Україні!